BG Kids. BG Kids. Цікаво, чи є тут Оскар? Угу.
О, привіт! Ви на каналі BG Media. Мене звати Тутта і це проект «Приг Скок». А чи знали ви, що в єврейському культурному центрі Бейт Гранд є справжня театральна студія для дітей? Не знали? І я не знала. Отож, саме зараз ми завітаємо до театральної студії.
Я Оскар пошукаю, поки діти, діти.
Зараз я вас познайомлю з дівчатами, які ходять до театральної студії. Так, дівчатки, ви швидесенько давайте, як звати?
Маша.
Ліза. Катя. Ксюша.
І ви всі ходите до театральної студії?
Так.
Так, ну тоді мені розкажіть, що там такого цікавого? Чому ви прийшли до театральної студії?
Бо це цікаво.
Так, що ви робите?
Це весело. Ми робимо сценки.
Танцюємо.
Так, танцюєте, що ще є?
Ну просто дуже цікаво тут ходити.
А скажіть, вам дають якісь домашні завдання? Не знаю, там текст якийсь вчити, ходити як повторити.
Так. Текст.
А ви ходите вдома, не знаю, там з книжкою на голові, як принцеса? Ні.
Яка роль?
А дивлячись, яка роль, а є якісь справи цікаві, що таке можна згадати?
Так. Артикуляційна розминка.
Клара у Клари вкрав корали, а Клара у Карла вклала кларнет. Якби Карл у Клару не вкрала корал, то Клара у Карла не вкрала кларнет.
Так. А ще в театральній студії є хореографія. І зараз я вас познайомлю з викладачем з хореографії. Це Софія, знайомтесь. Софія, доброго дня.
Привіт!
А розкажіть, будь ласка, навіщо в театральній студії потрібна хореографія?
Хореографія обов'язково потрібна діткам для того, щоб розвивати ритміку, слух, відчуття такту і партнера. Обов'язково великі мюзикли використовують балет, тому ми теж прагнемо до розвитку до великих театральних студій і також вставляємо невеличкі танцювальні композиції в наші вистави.
А скажіть, будь ласка, коли дитина приходить до театральної студії і вона до цього не танцювала, це не страшно, ви тут її навчаєте, як це відбувається процес?
Це, звісно, всі можуть прийти, це зовсім не страшно.
Всі можуть прийти сюди?
Обов'язково це круто, коли дитина не вміє і навчається. Тому ми зараз разом із ними проходимо цей складний для них шлях, але такий прикольний, яскравий. Це круто, коли дитина навчається і прагне до нового. Тому, якщо ви не вмієте, це абсолютно не страшно, це навіть добре, тому що переважно дітки, які приходять в акторську, прагнуть до творчого розвитку, а не до фізичних навичок. Тому ми разом із ними починаємо з самих азів і робимо щось дуже яскраве, прикольне на сцені.
Уявляєте, саме тут, в цій залі, на цій сцені, покажи, будь ласка, сцену, покажи. Ось тут діти тренуються, вони ще поки не справжні великі актори, але вони вже тренуються, виступають на сцені, вони танцюють, співають. Ну, що я вам розказую? Давайте, пішли побачити разом зі мною все. А якщо хочете актором стати, то приходьте до театральної студії у Єврейський культурний центр «Бейт Гранд». Що вам найбільше подобається в театральній студії? Хто може сказати? Так, дівчатки, давайте.
Більше подобається, що ми виступаємо, і в нас все гарно виходить.
Знайомтеся, це викладач театральної студії Юля. Юля, привіт!
Привіт!
Розкажи нам, будь ласка, що це за студія така чарівна? Чим ви тут займаєтесь?
Ой, ми втілюємо дитячі мрії в життя. Всі ці дітки вчаться виступати на нашій чарівній сцені, і потім ми показуємо велику виставу зі софітами, зі, як сказали мої діти, з піснями, танцями.
На справжній сцені, так?
Так, на справжній сцені.
Юля, розкажи нам, будь ласка, з якого віку можуть приходити діти до театральної студії?
З 6 рочків до 18.
О, навіть такі дорослі можуть.
Так, але в мене є ще й такі маленькі.
Тобто всі, хто бажають бути акторами, ласкаво просимо, так?
Все, ласкаво просимо, втілимо ваші мрії.
І ще хотіла запитати, а навіщо взагалі дітям займатися акторською майстерністю?
Ой, я інколи теж так думаю <laughs> і задаю ці питання. Але коли я дивлюсь на цих чудових дітей, я скільки бачу, коли вони приходять, тільки ступають на сцену, вони ніби ще закритий малесенький бутончик. І з кожним разом вони роблять крок, впевнений крок в своє життя і розкриваються з кожною пелюсткою і стають такими чарівними квітами.
Тобто справжніми вже зірками можуть стати.
І справжніми зірками.
Ну тоді ще таке питання, є акторська майстерність.
Колись ми й полетимо.
Що ще є в театральній студії? Чим ви ще займаєтесь? Не знаю, там співаєте, танцюєте?
Ми ще в нас є танці, кожного понеділка в нас проходять танці, займається хореограф з ними, з постановкою. Ми це теж втілюємо і додаємо до нашої постановки, потім вони танцюють. І періодично я з ними ще додаю до акторської майстерності пісні, щоб вони розвивали свій вокал і втілювали радість і щастя в життя.
Ну, ми зрозуміли, що тут дуже цікаво, отож усіх запрошуємо до театральної студії. Так, дівчата, хлопчики?
Три кролики, королики, не кролики, бо ролики. Чи зможе і корова купить кролячі ролики і стать як кролик-ролик?
Йоу! І це все можна вивчити, і побачити, і почути, і самому зробити в театральній студії, яка як Називається?
Інсайд!
Ну що ж, ми сьогодні дізналися, що в Єврейському культурному центрі є свій театр, а також дитяча театральна студія. Отож, усі діти, хто хоче стати справжнім актором, обов'язково приходьте до театральної студії. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал BG Media та дивіться проект «Приг Скок».
Все, тихо, починається вже вистава.
Театральна студія! Це круто!
Піджики! Піджики!